Вітаю! Мене звати Міненко Тетяна Вікторівна, я лікар-невропатолог медичного центру «Омега-Київ». Мігрень – це одна із форм головного болю, що характеризується односторонньою локалізацією, пульсуючим характером болю та втратою працездатності через цей головний біль. Згідно останніх досліджень доведено, що основною причиною мігрені є нейрозапальні процеси в головному мозку, що викликані специфічним пептидом, що кодується геном кальцитоніну. Запускає каскад запальних процесів, які проявляються вираженим пульсуючим головним болем, що локалізується переважно з однієї сторони. Якщо ваш головний біль відповідає певній кількості наступних критеріїв, то можна з 90% вірогідністю поставити діагноз мігрень. Ці критерії – це головний біль, що триває від 4 до 72 годин. Він має переважно односторонню локалізацію, що супроводжується світло- та шумобоязню та має переважно пульсуючий характер. У випадку нападу мігрені або мігренозно-подібного головного болю в першу чергу використовуються нестероїдні протизапальні препарати, такі як ібупрофен та диклофенак. У випадку їх неефективності призначаються специфічні знеболюючі препарати, такі як ерготамін та триптани. Основою діагностики мігрені є детальний збір анамнезу захворювання. Насамперед, це характер нападу головного болю, його інтенсивність, характер болю, частота протягом тижня та місяця. Також враховується локалізація головного болю та симптоми, які її супроводжують, а саме світлобоязнь, шумобоязнь та втрата працездатності. Дані, отримані при опитуванні, порівнюються з відповідними шкалами та критеріями, на основі яких встановлюється тип мігрені. Це або епізодична мігрень, або хронічна форма мігрені. Лікування мігрені поділяється на два етапи. Перший етап – це лікування під час нападу мігренозного болю. Другий етап – це профілактичне лікування. Згідно останніх рекомендацій, першою лінією лікування мігрені є використання моноклональних антитіл, що спрямовані на блокування пептиду, кодований геном кальцитоніну. Другою лінією профілактичного лікування – це використання антидепресантів або антиконвульсантів.
Мігрень небезпечна в першу чергу розвитком мігренозного статусу. Це непреривний інтенсивний головний біль, що триває понад 3 доби, а також розвиток мігренозного інсульту головного мозку. Основними рекомендаціями при мігрені є уникання або зниження інтенсивності стресових ситуацій, уникання провокуючих факторів, таких як переохолодження, перегрівання, вживання певних продуктів, що провокують напад мігрені. Також рекомендовано не зловживати нестероїдними протизапальними препаратами для зниження головного болю, тому що це призводить до виникнення абузусного головного болю, що потребує більш інтенсивного лікування. Якщо вас турбують інтенсивні головні болі або ви вважаєте, що у вас є мігрень, звертайтеся до спеціалістів медичного центру «Омега-Київ», де вам нададуть кваліфіковану допомогу.